Коли сонце сідає за горизонт, ці коридори швидко поглинає ніч. Тут немає світла.
И вот наш свет, который ну и совсем никак не свет. Включаешь его, но света как не было, так и нет.
Але Вікторія вже звикла до темряви. Вона не просто живе у цьому будинку привиді, вона його охороняє.
Мы выполняем функции охраны, смотрим за домом, а люди переживают, чтобы у них там не вынесли, как говорится, ни сантехнику, ни бойлер.
Поклавши дітей спати, жінка береться за ручку. Колишня військова пише листа.
Обращаемся к министру обороны.
Будинок належить Міністерству оборони України. Місяць тому його голова пообіцяв. Огромный дом для военных, военные со всей Украины не подключили свет уже год.
Министерство обороны будет эти недостатки устранять.
А свет будет?
Но это, ну, конечно, будет. Но куда мы? Люди ж не виноваты.
Вікторія вірить у свого міністра.
Он как бы самое главное лицо в Украине, допустим, да, то есть из военнослужащих главнокомандующий.
Ми прониклися проблемами цієї жінки і вирішили з'ясувати, хто такий міністр оборони України, на що він здатен. Журналіст Христина Бердинських давно і уважно слідкує за цією людиною. Каже, військовим пощастило, їх очолює людина надзвичайних здібностей.
Не бедный. Судя по декларациям о доходах министров за прошлый год, Павел Лебедев стал самым богатым министром. Все его активы, если переводить на рыночную стоимость, равняются четырёхсот тридцати миллионам гривен.
Ось так, головний військовий країни – мультимільйонер. Але не тільки.
То, что бросается в глаза, у его семьи около шестидесяти земельных участков.
Він ще й землевласник.
Павел Лебедев, у него есть интересы в строительном бизнесе.
Будівельник. Цей чиновник вміє не тільки заробляти, а й витрачати зароблене.
Ну, несколько квартир, несколько домов, где-то на семью четыре машины, плюс есть еще лодка, яхта и водный мотоцикл.
Я офіцер Збройних сил України, проживаю зі своєю дружиною, офіцером, який знаходиться в декретній відпустці, на семи квадратних метрах разом з дочкою.
Цьому майору теж потрібна допомога Павла Лебедєва. Він думає про це кожного разу, коли розкладає диван.
Вам прийдеться звідти вийти, ви не зможете там стояти, тому що там місця немає просто.
Коли диван розкладено, Юрій разом зі своєю дружиною, теж майором, але у декреті, має для життя аж три квадратних метри.
Це залишається на три члена сім'ї оцей величезний простір життєвий.
За такі хороми у військовому гуртожитку міністерство не забуває здирати з Юрія чималі гроші.
Квітень дві тисячі тринадцятого року. триста сім гривень дев'яносто три копійки.
В'ячеслав Осипенко, теж безпритульний офіцер, що має проблеми з житлом, розкриває жахливу військову таємницю. Таких, як він та Юрій, в Україні сорок п'ять тисяч.
Это практически треть Збройных сил э, Украины. Ситуация катастрофическая.
Ми повинні щось зробити для цих людей. Беремо листа, в якому Вікторія просить міністра про допомогу, та вирушаємо на пошуки хоча б одного з його будинків.
Коричневое здание.
Церквушка.
Це околиця Севастополя.
Говорят, где-то здесь, в этой окрестности, где-то дача Лебедева есть.
Вон она стоит, вон она, вон под красной крышей.
Крокуємо вздовж мальовничого узбережжя. Море прекрасне.
Подскажите, как нам туда ближе подойти? Вы местные же?
Конечно, я зампредседателя кооператива.
Кооператива?
Да, вот это, где Лебедева дача.
Пояснюємо, для чого хочемо побачити міністра.
Письмо передать нам надо.
Але ця людина чомусь впевнена, міністр з нами говорити не буде. Ми навіть листа віддати не зможемо.
Хотите, я вам посоветую, как я знаю хорошо Павла Валентиновича. Не возьмет охранник. Послушайте меня, как опытного человека и знающего Лебедева.
Але ми дуже хочемо поспілкуватися з паном Лебедєвим та віддати йому листа. А ще побачити, де живе український міністр, до якого і європейським чиновникам не дотягнутися.
Павел Лебедев в семь раз богаче самого богатого французского министра. А, Это министр э, иностранных э, дел.
Ідемо далі і вже за поворотом розуміємо, що не дарма били ноги. На таке варто було глянути.
Добрый день. Скажите, пожалуйста, а можно Павлу Валентиновичу письмо передать? Вы журналисты от военных.
Военных?
Да.
Сейчас, одну минуту.
На жаль, міністра тут немає. Невже все дарма? Ні, лист таки потрапить до міністра.
Спасибо большое. Люди, люди очень ждут помощи непосредственно к нему.
Віримо, скоро в будинок Вікторії прийде світло. А тисячі українських офіцерів отримують такий дах над головою. Людина, яка збудувала такий палац, здатна на великі справи. А програма «Гроші» буде уважно слідкувати, як військовий міністр бореться з безпритульністю в армії.